Господи, помилуй. Благопресвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Діонісія Ареопагіта, що ж і пам'ять сьогодні світло святкуємо, святителя Іоанна архієпископа Константинопольського Золотоустого, святителя Миколая архієпископа Мирлікійського чудотворця, святителя Луки Кримського, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Ісполаті деспота.
Всечесні отці, дорогі браття і сестри, я сердечно вітаю вас сьогоднішнім Божим недільним днем. Сьогодні ми з вами звершили Божественну літургію, цей недільний світлий день, тому що кожна неділя – це є мала Пасха, це мале, це Воскресіння Христове. Сьогодні ми перед Божественною літургією освятили ваші чудові кіоти з образами святителя Миколая Чудотворця і святителя Луки Кримського, перед якими ви будете возносити свої молитви, молячись до, про їхнє заступництво перед престолом Царя Слави. Я всіх вас ще раз вітаю сьогоднішнім днем, також трошки з запізненням вітаю з вашим так недавно прошедшим святом престольним, Покрови Пресвятої Богородиці. Я вірю, що ви тут зустріли дуже добре, головне молитвою, святим богослужінням. І також хочу сьогодні виконати благословіння Святішого Патріарха Київської всієї Руси України Філарета і нагородити за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити Сагайду Віктора Івановича орденом святого архістратига Михаїла. Є? Тримайте, зараз, зараз, це по черзі. Обережно, обережно. Я вас вітаю від імені Патріарха. Нагороджую. Я дуже дякую за вашу допомогу цій парафії. Нехай Господь вас благословить. Спасибо, Господи. Засуньте туди нормально. Ой, хорошо. Віддайте хрест руку.
За заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви нагородити Лихогляда Віктора Аркадійовича орденом Святого Миколая Чудотворця. Я теж вас вітаю. Від імені Святішого Патріарха дякуємо за вашу працю і допомогу. Нехай Господь вас благословляє.
Руку цю, руку цю.
Спаси Господи вас. Також благословенними архірейськими грамотами надається Єрмолаєвій Тетяні Миколаївні на знак благословення за щиру працю на користь Святої Церкви Христової та за благодійну діяльність на парафії Покрови Пресвятої Богородиці села Козятин. Я вас вітаю. Надається Присяжнюк Олександру Васильовичу. Є? Вітаю вас, дякую вам за вашу допомогу і працю. Надається Мозговій Тетяні Олександрівні. Теж спаси Господи і дякую вам. Надається Лозінській Тетяні Вікторівні. Вітаю, дякую вам за вашу допомогу. Слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу! Високопреосвященніший Владико, святі Отці, дорогі парафіяни. Я сьогодні хотів би вам, Владико, подякувати за ваш приїзд до нас, за те, що ви сьогодні розділили з нами цю часточку молитви. Ми помолилися за Україну, помолилися, щоб Господь поблагословив всіх нас, людей. То я сьогодні дякую вам за те, що ви приїхали до нас, за те, що посвятили нам кивоти, за те, що поблагословили всіх нас свою, як кажуть, Господнім Божим благословенням. То в сьогоднішній день хотів би вам побажати щастя, здоров'я, терпіння, Божого благословіння. І нехай же Пресвята Діва Марія своїм омофором вас покриває, а Господь наш Ісус Христос на многії і благі літа вас благословляє.
Благословенне життя.
Много,
Благоденственне і мирне життя подай, Господи, святішому Отцю нашому Філарету Патріарху Київському і всій Руси Україні, і владиці нашому Високопреосвященнішому Михаїлу, архієпископу Вінницькому і Браславському, настоятелю і парафіянам святого храму цього всьому собору, духовенства цього, і всім православним християнам, і збережи їх, Господи, на многії і благі літа.
многая літа.
Літа, многая літа, Літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.